Чи ти, Миколай, своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину цю Вікторію, яку бачиш перед собою?
Так.
Чи ти, Вікторія, своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка цього Миколая, якого бачиш перед собою?
Я кохаю її напевно, за те, що вона завжди поруч, за те, що вона мене розуміє, за те, що вона мене підтримує. Я просто її люблю за те, що вона є в моєму житті. І все.
Я, Миколай, беру собі тебе, Вікторію,
Я, Миколай, беру собі тебе, Вікторію,
за дружину і обіцяю тобі любов, вірність, чесність подружню і не залишу тебе аж до смерті.
за дружину, вірність, чесність подружню.
Цьому допоможи мені, Боже, Тройці святій єдиній і всі святії.
Цьому допоможи мені, Боже, Тройці святій єдиній.
Амінь. Те, що Бог з'єднує, людина нехай не розлучає, і я, недостойний слуга Божий, єднаючи вас у святе супружество, властю Церкви Святої Православної, благословляю ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Цієї миті вас було два я, тепер вас одне ми. Отож хай щасливим буде ваш союз, хай радісною буде ваша любов. Бережіть, поважайте один одного. Живіть в мирі і в злагоді.